Yuriy Derevyanko, політична партія "ВОЛЯ". Шановна пані Оксана, шановні друзі, колеги, шановні запрошені, шановні українці. Щоб подолати корупцію, потрібно не тільки мати хороші антикорупційні закони, а насправді найважливіше, що потрібно мати, це політичну волю для того, щоб їх виконувати. Відсутні реформи, економічні інвестиції і причина не стільки у війні, і в першу чергу не у війні, а в корупції. Ми, як Україна, найбільша європейська держава, сьогодні залежимо від МВФ, залежимо від інших держав закордонних, залежимо від Божої ласки в кінці кінців. А влада, як і раніше, продовжує нас обманювати чи брехати і красти. І я хочу вам сказати, що корупція ще більше знищує державу, чим навіть агресор. Ви знаєте, корупція просякла від кабінету президента до кабінетів комітетів Верховної Ради і в тому числі до кабінету звичайного клерка в ЖЕКу. Влада демонструє зараз повну, як і раніше протягом 2 років, повну безвідповідальність і повну відсутність такої політичної волі боротися з корупцією. Ви тільки згадайте мільярдні розкрадання уряду Яценюка, скандали офшорні і президента, і голови його адміністрації, і керівника Міністерства фінансів, і заступника голови РНБО, і причетних високопосадовців Національного банку. Нічого не відбувається. Тому я переконаний, що створення тимчасової слідчої комісії і саме в парламенті створення тимчасової слідчої комісії – це єдиний сьогодні шанс, тому що всі інші правоохоронні органи не можуть розслідувати ці справи і говорять про те, що нібито все нормально. Але не ті тимчасові слідчі комісії, які зараз є просто формальними, а після ухвалення закону про тимчасові слідчі комісії, коли такі комісії, залучаючи і прокурорів, і відповідних детективів, можуть мати слідчі функції, і коли може бути справжній результат. Як співавтор закону про люстрацію хочу вам сказати, що тільки зусиллям активістів крок за кроком вдається відвоювати, викидати з посад тих чиновників, яких влада до цього часу утримує на цих посадах. І це так само говорить про те, що чинна влада в тому числі саботує виконання цього закону. НАБУ запрацювало дуже добре. Є, правда, деякі тривожні сигнали, коли НАБУ не порушує по корупційним злочинам кримінальні справи, посилаючись на недостатню кількість інформації. Але до НАБУ є велика довіра, я сподіваюся, що цю довіру вони виправдають, і ми цьому їм поможемо з усіма нашими силами. Як люди волі чи як партія "ВОЛЯ" бачить, які кроки для того, щоб боротися з корупцією зараз і в ближчий час? Перше. Ми вимагаємо посилити фінансову незалежність політичних партій, заборонити передвиборчу політичну агітацію, дати можливість більшого контролю за ресурсами політичних партій. Це є законопроект 2123 і 1470, який є зареєстрований в парламенті. Друге. Ми вимагаємо
30 секунд, прошу завершити.
Прошу включити мікрофон, будь ласка.
Друге, ми вимагаємо знизити прохідний бар'єр для того, щоб більше саме таких облич, які є зараз у залі, було тут, а не тих людей, яких в зал заштовхують гроші, які потім на це працюють. Третє, ми пропонуємо чітко розділити бізнес і владу, це законопроект 2097. Четверте, ми пропонуємо внести в кінці кінців зміни до регламенту, які врегламентують роботу коаліції. П'яте. Кримінальна відповідальність за кнопкодавство. Шосте. Перевести перезавантаження повне судової влади і впровадити антикорупційні суди. Сьоме. Ліквідувати зарегульованість і монополію, які ми маємо в економіці, і почати реальні кроки з деолігархізації. Вибачаюсь. Ми маємо внести кримінальну відповідальність за невиконання закону про люстрацію. І хочу вам сказати, що персональну відповідальність за цей стан справ несе президент Порошенко, Яценюк і їхні політичні сили, які 2 роки до цього часу не роблять реальних кроків для того, щоб ми